Як змінились українські імена за 100 років? Це неймовірна подорож крізь час. На початку ХХ століття українці обирали імена з глибоким релігійним змістом: Марія, Іван, Микола. Вони символізували духовність, а їх етимологія сягає грецьких і єврейських коренів. А у радянські часи все змінилося, як прийшов совок. З'явилися імена на честь революції. Ось ім'я Владлен, Владимир Ленін, Октябрина, Октябріна чи навіть Тракторіна. Це були справжні символи нової епохи Совдепу. А з 90-х ми повернулися до традицій. Софія, Назар, Олена знову стали популярними. Сьогодні все більше батьків обирають старовинні імена, такі як Златослав, Лук'ян, Міланія, Міланія. Українські імена – це наше відображення.